Я знаю, ти мене почуєш. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Я знаю, ти мене почуєш, для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Я знаю, ти мене почуєш. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю, рідний, дорогий. Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, й буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Я знаю, ти мене почуєш. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Я знаю, ти мене почуєш. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Я знаю, ти мене почуєш. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлась в дім. Знаю, татку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Зі святом вас!